Тарас Григорович Шевченко. Утоплена. Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, високи питає: хто се, хто се по тім боці чеше косу, хто це? Хто се, хто це по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се тихесенько спитає, повіє, та й задріма, поки небо край червоніє. Хто се, хто се питає, цікаві дівчата, ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось в нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані, кругом пані, і спереду, і збоку. І молода нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою, так і ходять, і за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже людям годувати в чужім селі покинула, отака то мати. Постривайте, що ще буде, годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не чулося, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганнусі. А надто той рибаленько жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люто, чи бач, погань розхристана, байстря не обута. <clears throat> Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубко, і от злості зубами скрекоче, отака то бува мати, де ж серце жіноче? Серце матері, ох лихо, лишенько дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серце не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молоді, та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Ганнуся і не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома байстрям нарікає. Катувала, мордувала та не помагало. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Ганнуся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму, найшла відьму. <clears throat> І трути достала. І трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло, кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставку купатись, ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленько кучерявий мліє на тім боці, і я колись, та цур йому, сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє. А не стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї, от злості німіє. То жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганнусі і в коси впилася. Мама, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленько кучерявий з усієї сили кинувсь в воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає. І утоплену Ганнусю на берег виносить, із рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моє, розкрий карі очі, подивися, усміхнися, не хочеш, не хочеш? Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі, подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивело із лоба от страшної муки. Втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибаленька, нема в мене роду, нема долі на цім світі, ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою, як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно-сумно кругом його, а вночі дівчата випливає з води мати, сяде по тім боці. Страшна синя розхристана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганнусю виносить. Голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку. Баговиння зеленого поцілує в очі, та й в воду соромиться на гнучкий дівочий, на стан голий подивиться, і ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер за осокою шепче: хто се, хто се, сидить сумно над водою, чеше довгі коси. Санкт-Петербург, восьме декабря тисяча вісімсот сорок першого року.